Так воно ж все видно, воно стелі нема. Вікна нема, нічого нема. Так повело, воно я би ж, я би ж, ну, якось, не знаю, як будемо собирати, не знаю, не знаю. Воно видно.
Ще один уламок стелі впав під час нашої зйомки. В ніч на двадцять четверте червня російська ракета влучила поруч із будинком Лариси Володіної. Жінка каже, її врятувало правило двох стін, тому обійшлося без поранень. За інформацією начальника Дніпропетровської О В А, внаслідок обстрілу зруйновано чотири будинки та двадцять п'ять пошкоджено.
Бачите ж, немає вуглів ніде, там же ж везде воно, воно текло, воно, бачите, вимакували. Хорошо ж всі помагали. Трошки позалатували, там позадували. Де великі положили ж то, що дали, а тут позадували, ну поки що вроді не капає.
Сусідка Лариси Нелі Айрапетян розповідає, в момент удару не встигли добігти до підвалу, тому скло посікло жінці обличчя та руки. Травми отримав і її дорослий син.
Почало кров текти. Я за дитину чи глаз кажу, ти бачиш, як, ну, а він же ж до мене. І оце ну, такий кошмар.
Нелі розповідає, що навіть не пам'ятає, хто викликав для них швидку.
Як задувнуло, все повиривало вікна, все почало туди, двері вирвало, сюди от летить, все летить. Підняло кришу вакуумом, навіть на кухні пластик, віз... ну хоча там вона в затишку, все, ну все от повиривало.
У будинку Нелі великі вікна, це і призвело до того, що майже вся її родина травмувалась уламками скла, пояснює жінка.
Щоб ці враги, щоб вони страдали, щоб вони мучилися від болі. Ми за ці півтора роки нормально не виспатися, без кінця на нервах, стрес, вже й між собою. Що ти панікуєш, що ти, все нормально, це П В О збило. Я кажу, ні, треба тікати, давайте під стінку, не виходьте, не виглядайте. Та це П В О, все, це останнє. Воно ж бачите, як, ну, я завжди дежурила, завжди.
Наразі пошкоджені будинки відключені від газопостачання.
На данный момент э, газопровод заглушенный э, в районе э, прилета и ниже по улице. Когда будет возможность, будем восстанавливать газопровод. Пока проверяют целостность в начале улицы, дальше сами, сами вводы, дальше трубу на целостность проверяют. Ну а этот куча, скорее всего, наверное, будет, может, даже замененный.
Електропостачання в будинках вже відновили, але роботи з ремонту повітряних ліній електромереж тривають. Олена Ростовцева, Кирило Полікевич, Суспільне новини, Дніпро.